Що ж приховує від нас рідна мати земля? Місця з боями за волю України, які не сховати ні шаром землі, ні з пам'яті стерти.
Що у тебе?
Хлопці, ходіть сюди.
Запальничка у вас. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий чи який?
дванадцять, дванадцять.
дванадцятий. дванадцятий.
У нас ще є один, один свідок тої живої історії. Давайте ми до тої жінки поїдемо, спитаємо.
Я дивлюся, мені здається, що то вчора було.
тисяча дев'ятсот сорок третього року на Раді Центрального проводу Організації українських націоналістів вирішено іменувати стихійний, самооборонний і повстанський рух Українською повстанською армією. Понад Галицькою землею понісся могутній поклик. В ряд ставай, готовись, ні на що не дивись, бо настала велика потреба.
Щоб та Україна настільки була справедлива, щоб світ подивився. Не ота обріхана Україна, а й та правдива, яка вона є, своїми Карпатами, своїми горами, своїми ріками, своїм всім. Все, що Україна має, це величезний скарб і величезне багатство, але треба патріотизму, треба любити Україну, треба бути справжнім українцем, треба переживати як за свою власну господарку. Треба любити, ще раз любити і не жалувати нічого, ні, ні життя, ні заради неї.
І наступні сотні років нові покоління ось цих захисників, в Д Н К яких закладений код нації, будуть стояти на сторожі незалежності України.